Сузір'я здатні впливати на людину в багатьох сферах життя. Така тонка і творча діяльність, як садівництво, не стала винятком. Овен. Представники сузір'я найчастіше віддають перевагу невибагливі культури. Бажано, щоб вони були доступні все літо безперервно. Овни відрізняються певною часткою нетерплячості. Крім того, що до поїздок на дачу знак зодіаку можна назвати сумнівається, наприклад, в один сезон вони весь час проводять на городі, а в інший відвідують ділянку тільки в разі крайньої необхідності. Найкраще приживаються у овнів морква і зелений горох. У міру занурення в землеробство знак починає поступово втрачати акуратність, чому у них може пропасти інтерес до діяльності, але найбільше вони не люблять різних шкідників, вже дуже не хочеться до них навіть наближатися. Бик. У запасливих тельців завжди є чим поласувати. В їх коморі повно різноманітних джемів, консервації і навіть сушеної зелені. Зрозуміло, всі заощадження є плодом копіткої праці цього знака зодіаку. Серед інших сузір'їв складно знайти більш старанних теоретиків по землеробству. Тельці готові не тільки інвестувати в літературу, а й у свою ділянку чималі кошти. Особливо добре у представників сузір'я виходить вирощувати картоплю, кабачкові і гарбуз-близнюки. Знак зодіаку слабо розташований до садівництва, їх лякають зайві зобов'язання і нудьга всього заходу. Ідеальною для близнюків стане та культура, яка буде сама по собі рости на грядці після недовгого процесу посадки. З іншого боку, її набагато простіше купити в магазині, чого знак зодіаку не соромиться робити. Втім, є один фактор, здатний мотивувати близнюків – хороша компанія. З рідними або друзями представники сузір'я цілком успішно вирощують буряк, бобові та капусту. На окрему увагу заслуговує природний талант у флористики. Букети близнюків часом можуть викликати заздрість навіть у власників спеціалізованих магазинів. Рак. Для цього знака зодіаку сезон посадки стартує ще в квартирі, де йде старанна підготовка до дачного життя. Вони заздалегідь починають вирощувати розсаду на підвіконнях і балконах. Втім, через занадто ретельного догляду у раків виходить не так багато врожаю, як планувалося спочатку. Зате якість всього, до чого він докладе руку, буде на вищому рівні. Лев. Дачна ділянка їм потрібен швидше для якогось екзотичного пригоди. В культурну програму обов'язково записані загоряння, шашлики і прогулянки. Однак, коли мова йде про квітнику, то леви готові відкласти будь-барбекю. Діва. Прагматичні і розважливі представники сузір'я вважають за краще приділяти увагу найдрібнішим деталям. На ділянці обов'язково повинні бути годівниці для птахів, живоплоти. Особливо важливо, щоб втілення праць цього знака зодіаку було збережено на якомога більш тривалий термін. Тому іноді представники сузір'я більше приділяють уваги садовим деревам або чагарникам. Терези. Знак зодіаку відрізняється однією особливістю.
Свій город вони сприймають як диво-скриньку, з неї обов'язково повинно з'явитися все як на картинках. Чисте, симетричне і з акуратними краплями роси для краси. Високі естетичні вимоги зобов'язують представників знака вибирати наймодніші і нові сорти, часом навіть занадто примхливі. З іншого боку, ваги відрізняються серйозним ставленням до традицій. Якщо прабабуся вирощувала агрус, то вони теж буде це робити. Скорпіон. Найбільшою перевагою в поїздці на дачу вони бачать можливість усамітнитися, опинитися подалі від суєти і одноманітності навіть може стати важливіше врожаю. Втім, у знака зодіаку виходить вирощувати відмінні кабачки, баклажани і перці всіх можливих сортів. Стрілець. Представники цього сузір'я сприймають город як необхідність. Принцип простий: у всіх є ділянка, значить і мені потрібен. Втім, існують і такі стрільці, для яких сауна і шашлики є обов'язковим атрибутом будь-якої поїздки на дачу. Знак зодіаку вкрай старанний у всьому, за що береться. Винятком стали лише бур'яни, які чомусь пишніше квітів на клумбі, зате овочі ростуть в чистоті і приносять хороший урожай. Козоріг. Вони найчастіше є шанувальниками течії органічного землеробства. Запаси знака зодіаку рідко добігають кінця, вони знають, що і коли потрібно садити, активно користуються народним календарем і на підсвідомому рівні відчувають відповідний час для тієї чи іншої культури. До слова, в якості останніх козероги воліє великих представників, наприклад, їм подобається великий гарбуз, висока кукурудза або ціле поле соняшників. Крім того, вони з особливим трепетом ставляться до свого квітника, волошки, левкої і гіацинти виростають рівно такими, як на фотографіях з упаковок насіння. Водолій. Для них важливий грамотний науковий підхід. Найчастіше вірними супутниками цього знака зодіаку під час поїздки на дачу стає цілий загін спеціального інвентарю і різноманітних добрив. З таким арсеналом можна облагородити не те що садову ділянку, а ціле поле. Традиційному квітнику водолії віддадуть перевагу теплицю з рідкісними або екзотичними культурами. Завдяки грамотному підходу, навіть сусіди з іншої вулиці знають, що у цього знака росте найкраща капуста і боби у всій окрузі. Риб. У запасливого сузір'я урожай завжди виходить з надлишком. Примітно, що знак більше воліє зберігати максимум запасів у свіжому вигляді. Яблука в погребі самі доживуть до весни, а зелень відмінно піддається заморожуванню. Іноді їм хочеться зайнятися чимось нестандартним, наприклад, вирощуванням грибів. Втім, після здорової оцінки потреб свого сімейства, риби кидають затію на догоду практичності.